Головного лікаря Охтирської психлікарні звільнили з посади. Рішення щодо Лілії Неофітної прийняли депутати облради. Цю посаду вона обіймала понад сім із половиною років.
Управління охорони здоров'я вважає, що ті порушення, які були допущені, на сьогодні мають бути виправлені шляхом розірвання контракту з керівником закладу.
За звільнення Лілії Неофітної проголосувала більшість присутніх депутатів.
За сорок рішення прийнято.
Це питання сьогодні, я вважаю, не проти мене як керівника. Сьогодні питання забрати мене як керівника для того, щоб був досвід, доступ, вірніше, ліквідації закладу. Це основна мета і основна ціль. Однозначно, сто відсотків оскаржувати рішення я буду.
Нагадаю, питання про звільнення Лілії Неофітної постало після того, як у середині січня через порив тепломережі температура у деяких відділеннях психлікарні становила тринадцять градусів. Через це двадцять чотири хворих потрапили до Роменської лікарні. У чотирьох із них виявили пневмонію, а одна жінка померла від запалення легень. Наразі триває кримінальне провадження, стаття «Катування». Її санкція передбачає позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років.